Читаємо Сенеку, 71 лист до Луцілія, 16 частина. Мудрецеві жодне з цих зол не грозить, він тримається рівно під будь-яким тягарем. Ніщо не може його принизити, ніщо з того, що потрібно претерпіти, не викликає в нього спротиву. Він не скаржитиметься, що саме його спіткало те, що могло спіткати будь-яку іншу людину. Він не скаржитиметься, що саме його спіткало те, що могло спіткати будь-яку іншу людину. Він певний своїх сил, він знає, що йому належить нести тягар. Ні, я не роблю з мудреця якогось винятку між усіх людей. Не кажу, що всякий біль настільки чужий йому, як тій бездушній скелі. Не забуваю, що й він складений з двох частин. Одна з них позбавлена розуміння, вона страждає від ран, від опіків, її дошкуляє біль. Друга розумна, стійка у своїх поглядах, її ніщо не впровадить у трепет, не схилить під ярмо. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.